Світло Різдва – так назвали музеїсти виставку-експозицію найрізноманітніших виробів різдвяної тематики і новорічної, які представили майстрині нашого краю та з Обухова. А Різдву передує ціла низка давніх, традиційних, улюблених в народі праздників.
Зима, в принципі, в Україні це не просто пора року, це такий магічний, чарівний час традицій, звичай, святкувань, які поєднують покоління. Сьогодні на нашій виставці присутні майстрині як Кагарличчини, так і є вироби майстрині з Обухова. Це дівчинка, яка в нас бере вже другий раз участь у виставці. Не знаю, доїдуть, не доїдуть. Ну і хто там у нас? Заходьте, будь ласка. Е, і якщо ми говоримо про свята, то раніше цикл новорічно-зимових свят у нас починало свято Введення, яке святкували четвертого грудня. Зараз це свято відійшло до осіннього циклу. І в нас свята новорічно-різдвяного циклу починаються вже прямо завтра, четвертого грудня. Хто знає, яке свято завтра буде? Варвари, так. Свято Варвари. Варвара – це покровителька вишивальниць, рукоділля, ну і всіх жінок, в принципі. Найатмосферніше свято ми святкуємо шостого грудня – це День Святого Миколая. Святий Миколай у нас покровитель сиріт, бідних, мандрівників і військових. Вважається, що якщо в цей день звернутися до святого, помолитися про своїх дітей, попросити охорони, він ніколи не відмовить. Є ряд традицій, які пов'язані з Днем Святого Миколая. Зокрема, цього дня не рекомендують сваритися, не рекомендують сварити дітей, брати в борг або давати в борг. Не знаю чому, але є, така, є таке народне повір'я. Е, наступне свято досить таке цікаве. Свято, яке ми святкуємо сьомого грудня, це неофіційне свято. Хто знає, що це за свято у нас? сьоме грудня, раніше це було що?
День української хустки.
Так, День української хустки. А раніше було Катерини.
Катерини.
Так, так. День української хустки. А як ви думаєте, відколи ми святкуємо це свято, День хустки?
Та більше.
Трошки більше.
Років п'ять.
Так, п'ять років. З дев'ятнадцятого року ми святкуємо це свято. Воно встановлено неофіційно з метою вшанування саме народної спадщини українців. Подивіться, будь ласка, яка в нас красива виставка. Це тільки маленька частинка хусток із фондів музею. Також ми туди доповнили виставку хусток нашими жительками місцевими, кагарличанками, які жили в нашому місті, в нашій громаді.
Вони теж всі в хустках, можливо, деякі з цих фото ми зможемо відтворити, і там стільчик так стоїть, щоб не питали, чому так, бо там дуже красива фотозона. Ми вже її сьогодні апробували з колегами, так що запрошуємо кожного з вас там сфотографуватися.
І немало відвідувачок скористалися потім запрошенням. Кожна могла обрати хустку до вподоби, різні за розміром і візерунками, яскравістю і китицями чи без них. Ось вони, красуйтеся в цих жіночих головних уборах, які стільки традицій і оберігів приховують за своєю багатою фактурою. А серед світлин по центру ми завважили портрет Пелагії Мариненко, славної трудівниці колгоспних полів, знатної трактористки-землячки.
Хустки святкують різними способами, носять їх, роблять флешмоби в соцмережах, поширюють фото, відвідують тематичні фотосесії. Також у цей день проводять майстер-класи із різноманітних способів зав'язування та носіння хустки. Лише в Україні існує більше двох десятків способів, як зав'язати хустку. Це унікальні способи як для молодих дівчаток, так і дівчаток на відданні, для заміжніх жінок, для вдів, тобто дуже-дуже різні техніки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році свято відзначили в Іспанії, Канаді, Сполучених Штатах, Казахстані, Йорданії, Латвії, Індії та Португалії. Цього року світлини з українською хусткою у соцмережах опублікували понад мільйон учасниць, уявіть, з усіх країн світу. А в двадцятому році був встановлений національний рекорд – міжнародний флешмоб впродовж доби, найбільша кількість жінок в українських хустках. До встановлення рекорду долучилися етнічні українки, які мешкають за кордоном, жінки з більше ніж двадцяти країн світу. Е, ну, я думаю, в кожного з вас є українські хустки вдома, так? І можна в цей день просто одягнути і прийти на роботу в хустці, підтримати флешмоб, ну і розмістити фото. Далі, найатмосферніше свято зими – це Різдво. <laughs> Після Миколая Різдво. І наша виставка сьогодні називається «Світло Різдва». Ми знаємо, що в цей день на землю прийшов Бог, і світло Різдва засяяло для кожного. Для кожного, хто готовий прийняти це світло з відкритим серцем. Ну, Різдво – це найулюбленіше свято, мабуть, всіх віруючих християн. Це свято, яке триває не один день. Напередодні Різдва ми святкуємо святвечір, ви знаєте. Це день, коли вся родина сідає за стіл, і на столі мають бути скільки страв? А чому дванадцять?
дванадцять апостолів. Так, ну цікаво, так, цікавий момент, що ці страви мають бути пісними, тому що ще триває піст. І е, ще ж триває, да, Юрій Петрович? Да. І що цікаво, вичитала буквально недавно, що цього дня категорично заборонено вживати спиртне. Ну, а ми трошки любимо, да, до куті. Найголовніші свят... Найголовніші страви цього свята – це кутя, узвар, варенички. Ну, в принципі, такі українські свята готуємо в цей день. Е, цікаво, що за стіл сідають із появою першої зірки. Що вона символізує? От загорілась Вифлеємську зірку, яка
Народження Ісуса Христа.
Сповістила про народження Христа.
про народження Ісуса Христа. Саме тоді засяяла зірочка, і ми сідаємо за стіл. Дотримуємось цих традицій всі.
Буває, не встигаю.
Буває раніше, буває пізніше. Дуже цікаві такі приємні вітання в цей день. Люди вітаються словами «Христос народився», славімо Його, так? На другий день Різдво – це день колядок, день відвідувань родичів, день подарунків. Ну і взагалі приємний день, який треба провести з родиною, за столом. Люди ходять в гості, запрошують в гості до себе. Також обов'язково по можливості відвідати в цей день церкву, побути на святковій літургії. У це свято стараються не лаятися, не лихословити, не брати в борг, не давати в борг, не гадати на майбутнє і не проганяти безхатьків. Та найголовнішими в Різдво є добрі справи, які слід робити з добрим серцем. Ну і цикл новорічно-різдвяних свят, він неможливий без рукоділля. Це час, коли ми можемо видихнути від всіх городньо-садових надвірних робіт і можемо зануритися в ось таку нашу творчість, яка нам дуже подобається. От і сьогодні на нашій виставці «Світло Різдва» зібралися майстрині, які знаходять час не лише в зимовий період, а в будь-який, в будь-яку пору доби робити щось прекрасне.
І майстрині, і відвідувачі охоче долучалися до споглядання прекрасного.
Як із простих речей зробити речі святкові. От, наприклад, візьмемо от колишній е, тубус для чипсів, да, чи там для чого він був, красне пакування для цукерочок, для сухофруктів, так, для шкарпеточок, які ви купите, або якісь рукавички. От ви запакували і подивіться, який прекрасний подарунок. І таких у нас тут багато. Вони є більшенькі, бачите, з більших пакувань, з менших. Це колись був чай тут зберігався. Можна його і надалі зберігати, але він буде вже мати от таку прекрасне новорічне пакування. Якщо у вас вдома є тварини, ви завжди переживаєте, аби вони ялинку не повалили і не розбилися іграшки. Ми маємо такі декупажні іграшки оздоблені, от пластикові, які не розіб'ються.
Тож можете цим поцікавитися. Якщо у вас перегоріла лампочка вдома і вона вам більше не потрібна, ви її теж можете перетворити на таку прекрасну новорічну іграшку. Подивіться, бачите, якою вона стала? Якою вона була, ви пам'ятаєте, а такою стала. Так. А ще е, ми, волонтери, із, і плетемо маскувальні сітки, і взагалі все, що тут продається, це продається задля нашої волонтерської спільноти. Ми отримали з фронту такі гільзи. Оце от гільза металева, так, і от Жанна його оздобила, тримай, покажи, яка прекрасна робота. І от це теж гільза, от оздоблена в новорічному такому вже стилі, святковому, і можна використовувати як вазу, наприклад. Да, от ми їй показали, як можна зробити, поставити сюди, наприклад, гілочки прикрасити. А ви не повірите, що це? Це жолуді справжні, оздоблені в техніці декупажу. Уявляєте, що можна робити? От такі свічки ми пропонуємо теж новорічні, яскраві. От.
Наталія Ланова, майстриня м'якої іграшки і кондитерка корисних десертів.
Пропоную сувеніри і смаколики не тільки для дітей, а й для дорослих. Значить, на подаруночки діткам в мене дуже багато іграшок, які зв'язані ну, з любов'ю, можна сказати, і зовсім безпечні для дітей. Дуже прості в обіході, в общем, їх можна прати навіть в пральних машинах. Значить, ще в нас наступає рік змії, тому в мене дуже багато таких сувенірчиків, змійчиків, змійчики, зав'язочки на сумки, можна подарувати і дорослому. Потім є такі ось у мене прикраси на ялинку. Такі. Значить, і така різдвяна ось компанія в мене є. Грінчик, Санта, сніговичок і прочі. Для більш дорослих я пропоную такі солодкі подарунки, які не псують жіночу статуру, не мають цукру. Ну, як полюбляють і діти, так і, і дорослим можна дарувати. Ось такі набори. Ну, для дітей ще пропоную набори імбірного е, ароматного печива. І ось такі ці. І ще я хочу сказати, що я хочу від цієї ярмарки десять процентів перерахувати нашим, е, нашим волонтерам, бо раніше я <laughs> перераховувала Стерненку.
Людмила Палієнко, вона не з'явилася того дня, виготовляє сувеніри з натуральних матеріалів. Ось це ключниця із звичайного картону і колоритні подарункові пляшки. Оксана Нерознак майстерно виготовляє свічки і букети з мила. Або ялиночки. Погляньте на цей мистецький витвір.
Авторка цього ажурного дива Світлана Згурська. Вона вперше бере участь у такій виставці.
Плести такі вироби, біжутерію цю почала я не дуже давно, десь півроку тому назад. Вона мені дуже подобається, вона наче заспокоює. Тут вироби, їх можна вдівати, до вишиванок вони дуже підходять, до різних нарядних блузок, до футболок, ну, можна їх носити під різні вироби. Є браслети, є сережки. Намисто вироблене воно з бісеру, є з бусин. Ну, дуже-дуже великий асортимент, можна багато чого виробити з цього, з цього бісеру.
Дякуємо.
Фантазія майстрині навіть у самому бісероплетінні невичерпна.
До свята, до Різдва, бо в нас Різдво, я створила отакі чокери, не знаю, чи на собі <laughs> примірять. Це Меланка. Ви ж знаєте, яке це свято, це чокер називається Меланка. Так, подержте, будь ласка. Це теж до Різдва, це різдвяні баранчики. Теж так само носиться на шиї. Ну, я думаю, дівчата всі знають. Саме більше зараз в тренді, да, дякую. В тренді це українська вишиванка, є такого кольору, є такого. Я дуже полюбляю українську вишиванку. Є такий чокер теж з української вишиванки. А найбільше, найбільше зараз ціняться, це гердани. Так називаються от такі е, намисто. Це е, колись наші предки надівали кожен день, як оберегове намисто це було. Так що займаюся цим рукоділлям. Ще такі, ну, є у планах створити гердани кожної області, ну, поки це в планах.
Незмінна учасниця виставок в музеї майстриня Нана Ісаєва.
Я хочу вам представити сьогодні свої вироби. Ця картина, наприклад, це в техніці папір, ну, паперове тісто, можна так сказати. Воно йде як три де, випукле. Є і ангелятки. Більшість іграшок маленьких – це лавандові іграшки. У цього зайчика, наприклад, лавандочка ось в цій такій іграшечки із сніжинкою. І ця сніжинка теж лавандова, і пряник лавандовий, і рукавичка. Є підсвічники, як можна таку і плоску свічечку поставити, і такі підсвічники. Є просто декор для декору. На ялинку можна теж повісити, наприклад, такого ведмедика лавандового. Лавандочка любить, щоб її м'яли, так що якщо ми його так трошки помнемо, він буде дуже Аромат лавандочки давати нам. Ну, ось такі вироби є. Є, наприклад, лавандовий.
Про ці сувеніри Жанни Колесник розповідала Алла Нечипоренко. Скільки натхнення і вміння вкладено сюди.
Іграшки, вони скляні, вони дуже крихкі. На жаль, деякі з них вже трошки в нас побилися, але ми намагаємося їх зберігати для того, щоб показувати свою історію. Ну, Новий рік – це не християнське свято, це свято світське, але всі ми його любимо, всі ми його святкуємо як-не-як. Головним атрибутом є ялинка. А хто з вас знає, чому саме різдвяні кульки чи новорічні кульки? Чому не трикутники, не квадратики, а саме кульки?
Їх ліпить легше, ніж трикутники.
Є така версія, що ем, новорічне дерево – це прообраз дерева з раю, а кульки – це прообраз цих райських яблучок, які на ньому були. Ну, не знаю, наскільки ця версія правдива, це як одна із. І саме тому найбільше от саме таких ялинкових кульок. Звичайно, є шишечки, ті, які знаходяться на ялинках. Є ось така, ну це вже сучасна така красива іграшка у формі годинника. І, не знаю, можна розкривати секрети, не можна. Ми плануємо е, до Нового року зробити виставку старих годинників. Так що запрошуємо вас всіх, слідкуйте за нашими оголошеннями. Да.
А ці симпатичні фігурки не що інше, як крафтове мило, і наша екскурсовод Леся Ходос – майстриня по його виготовленню. Ці вироби теж непоганий сувенір чи подарунок до будь-яких свят. Розповіді майстринь закінчились, але відвідувачі не квапилися розходитися, знаходячи для себе якісь цікавинки, продовжували спілкуватися і милуватися чудовими експонатами виставки. Подібні заходи вже стали в музеї традицією, але щораз дивуєшся, яким багатим може бути світ творчості, натхнення серця і вправності рук.